На певних подіях, довкола яких я як депутат мав відношення, і десь в силу тої роботи, яка була покладена, тобто десь і в частині контролю за діяльністю влади, оскільки <clears throat> цілий ряд речей, які на сьогоднішній день відбуваються в міській раді, вони, я вважаю, не робляться абсолютно правильно. Звичайно, що цілий ряд напрямків вони реалізовуються, робота в деяких напрямках проводиться абсолютно нормально і правильно, але є дуже багато хибів і дуже багато таких речей, які би, напевно, що навіть в перший рік роботи нової каденції все-таки не мали б відбуватися. Я би хотів, напевно, що десь заакцентувати увагу на тих проблемних моментах, які були протягом цього першого року роботи міської ради, яких <clears throat> вдалося десь, можливо, проявляючи позицію і залучаючи громадськість до відстоювання інтересів, вдалося їх повирішувати. Хотів би наголосити на деяких з них. Це початок нового року, складання нового бюджету. З'явились перші проблеми довкола шкіл в селах Пронятин і Кутківці. Тобто була ідея, ініціатива зі сторони міської ради про те, щоб ці школи закрити і, придбавши кілька автобусів, довозити дітей з мікрорайону Кутківці і Пронятин в місто. <clears throat> Враховуючи те, що на той час не порадились представники міської ради з громадою села, вдалося забезпечити і провести громадські слухання, де внаслідок того, що почули позицію громади, позицію вчителів школи, міська рада і представники управління освіти все-таки дослухались і в контексті проведених громадських слухань все-таки дійшли до думки, що школи закривати не можна.
Виборної програми, то я хочу сказати, що якщо дивитися програми політичних партій, які прийшли до міської ради, то вони майже нічим не відрізняються. Там є і благоустрій, і ремонти доріг, і ремонт житлового фонду, і багато інших проблемних питань міста. Тобто кожна політична сила, яка є в міській раді, після виконання певних проблемних питань, значить, може сказати, що вона виконує свою якраз передвиборчу програму. В свою чергу хочу сказати, що такі значить, неординарні проблемні питання, які були в місті, це незаконна забудова на Співучому полі, значить, ринок Шептицького і поліклініки, які вже говорилося, Комбайного і Ватра, значить, ми, як депутати Української народної партії, підтримали ці проблемні питання. Хочу сказати відносно поліклінік, що це питання дискутувалося ще за попередньої каденції, і я думаю, що рішення було правильним, тому що Ні в одному обласному центрі відомчі поліклініки не є на бюджеті якраз міста. Ну, нами проводиться велика робота якраз з громадою міста, тобто є багато звернень громадян, які ми стараємось виконувати, є багато депутатських звернень після розмов якраз з мешканцями міста, і ми надіємося, що вони в перспективі будуть вирішені. Ми плідно працювали над статутом міста, ви знаєте, він прийнятий був. В нашій програмі була закладена допомога якраз малозабезпеченим, одиноким. Значить, ми десь працюємо якраз вже на протязі 8 років якраз в акції «Великодняний кошик». Це 300 одиноких малозабезпечених людей отримує продуктові набори. Також
Мені сьогодні жаль, що немає представників якраз цієї політичної сили, що взяли на себе повноту відповідальність влади в місті Тернополі. Ми свою роботу зосередили в останній рік на виключній роботі з виборцями. Були організовані приймальні кожного депутата. Ми постійно, без визначених днів, здійснюємо прийом громадян в нашому партійному офісі і проводимо зустрічі з людьми на предмет роз'яснення тих чи інших дій органів влади і, зокрема, нашої позиції як депутатів міської ради від політичної партії «Фронт змін». Ми зайняли чітку позицію своєї опозиційності до політичної партії, яка керує в області, це партія регіонів. І ми чітко маємо свою позицію, не опозиційність, я підкреслюю, а позицію до тих окремих чиновників міської ради, які під прапорами свободи прийшли і здійснюють ті дії, які несумісні з тими патріотичними цінностями, які є в програмі кожної політичної партії, яка зайшла в міську раду. Ми не можемо миритися з тим, що, використовуючи, я би сказав, такий механізм загального одобрення або голосування в сесійній залі, окремі чиновники міської ради дозволяють собі направо-наліво розпоряджатися земельними ділянками, дозволяють собі неефективно використовувати комунальне майно. І зрештою ми говоримо людям про те, що ті обіцянки, які давалися в ейфорії походу до влади свободою, на жаль, сьогодні не виконуються. Від елементарного. Я стою на автобусній зупинці, розкладу руху автобусів немає. А нам сюди розказували, що вони будуть. Я веду пенсіонера посадити автобус, безкоштовний проїзд. Люди вірили в це, люди за це голосували. Його немає.
І будемо працювати разом зі всіма.
Я хотів, давайте коротко. Перше, мене було дуже велике побоювання, що міська рада стане заполітизованою, що політика буде відігравати процентів 30-40, все остальне потім господарське питання. Я дуже радий з того, що цього не відбулося. І міська рада почала діяти з перших своїх днів, війшла в нормальне русло і нормально співпрацювала. Те, що було до цього, це нас спіткала війна між партіями, які були тамтої каденції, слава Богу, цю каденцію минуло. І це, я думаю, пішло на користь всім виборцям, в тому числі і політикам. Люди страшно не хочуть чути і бачити, коли депутати виходять десь у тому самому залі і не вирішують дійсно питання, а здійснюють різні спори, які зовсім не стосуються їхніх господарських питань, а тільки політичних. Тому в цьому питанні міська рада теперішнього скликання, вона є в виграшному положенні. Друге, міська рада на цей рік отримала дуже непростий бюджет. Такого бюджету, з моїх, як кажуть, погляду прожитих років депутатам ще не було. Був дуже бюджет, дуже, кажуть, таке слово є, обмежений. І було дуже багато бюджетних ям, які треба було за рахунок місцевого бюджету десь латати. Це і в медицині, і в освіті, і в комунальній сфері. Але, слава Богу, до кінця року дуже з важкими це потугами, тому що, ви знаєте, Тернопіль – це не місто, де є великі прибутки в бюджет від і господарської діяльності, і все інше. Крім торгівлі і ринків, у нас більше нічого майже немає. Виробництво теж в важкому стані. Але десь ресурси, ті, які потрібно було для бюджету, вони знайдені на сьогоднішній день до кінця року. Я думаю, що процент виконання і буде бюджету, але і буде саме ресурсне забезпечення всіх цих відділів, які я сказав.
Те, що говорили представники як опозиційних партій до сьогоднішньої влади в місті Тернополі, так і представників провладної більшості. І ви почули, що майже нічого серйозного, суттєвого не зроблено. Я хочу сказати, як представник від фракції партії регіонів, що в нас сформувалася команда однодумців, і кожен з них є професіоналом своєї справи. Ми подаємо пропозиції як на сесіях, так і на засіданнях виконавчого комітету, так і в комісіях, які стосуються реальних проблем тернополян. І Не завжди свободівська більшість дає можливість нам наші пропозиції втілити в життя. Але ми будемо вимагати від них про те, щоб кожна думка представника нашої фракції була врахована. По-друге, наша фракція має конкретні пропозиції по наповненню міського бюджету. Ви знаєте, яка проблема є в міському бюджеті. Недоповнення. Тобто дірки, дірки на кожному кроці. Ви знаєте мою позицію, і я завжди говорив про те, що я виступаю за те, щоб комунальне майно не роздавалось безоплатне користування. Пройшов рік, і наш міський голова Сергій Надал все-таки частково дослухався до моїх пропозицій. Формуючи бюджет на наступний рік, я надіюсь, що все-таки його позиція не зміниться. Тобто,
Пане Михайло.
Ну, міська рада — це не тільки міський голова і депутати. Ну, я рахую 4 бали.
Пане Петре.
Незадовільно.
Ні, я говорю, що міська влада біди місту не зробила. Я тому кажу 4.
Пане Василю.
моя думка, щоб не ставити 2, я поставлю 3 з мінусом.
Дякую. Дякуємо. Ще запитання журналістів.
Також, напевно, до всіх. Зараз, якщо вам відомо, 250 мінімальних зарплат виділено на підігрів тротуарів. Нарешті почали їх робити. Ваша думка, медична сфера, освітня сфера недофінансована. Чому ж тоді вкладати в підлогу, в землю, а гроші?
Я можу пояснити, якщо.
Поясніть.
Значить,
Я би попросила до 1,5 хвилини відповідь на запитання.
справа в тому, що якщо мер вважає, що він буде йти принципом тільки виконання своїх передвиборчих обіцянок, а не зважаючи на реалії, тому він помилиться, якщо він буде виконувати те, що він обіцяв віртуально, але треба дивитися в реальності, коли ми бачимо факти, як лікарів і освітян відправляють в відпустки безоплатні. Ви уявляєте, що це таке, якщо кожна людина має свою сім'ю, і діти не мають елементарно за що піти до школи чи купити той самий сніданок. Тому треба виходити з цієї ситуації реальної і віддавати перевагу там, де є найбільша необхідність.
Дякую.